Діані Гончаренко нині 18 років, а в 11 вона прийшла у легку атлетику. До цього займалась іншим видом спорту.
Мене віддала моя вчителька з фізкультури. Я раніше займалася акробатикою, але коли закинула цей вид спорту, то вирішила, що хочу займатися атлетикою.
Чому?
Не знаю, подобається біг. Я була самою швидкою в класі, і вчителька вирішила, що це має мені підійти.
Потім були перші змагання і перші перемоги. Діана пригадує, за першу перемогу на командному чемпіонаті України навіть не отримала медаль, проте отримала задоволення.
Це був чемпіонат в Кіровограді, командний чемпіонат України. Я зайняла перше місце на 200 метрів. На жаль, тоді не було нагород, бо це був командний чемпіонат. Але все одно я пам'ятаю цю перемогу і мені подобається цей смак перемоги. Тому я до цього і йду кожного разу.
Нині Діана спеціалізується на коротких дистанціях. Про найулюбленішу говорить.
Найулюбленіша – це 200 метрів на вулиці, а дистанція, яку я не люблю, це, мабуть, 200 у приміщенні, бо віражі мені не дуже вдаються. Ну і 100 метрів, в принципі, теж подобається. А 60, мабуть, це найулюбленіша <laughs> дистанція.
Минулої суботи у Києві на чемпіонаті України серед юніорів Діана пробігла 60 метрів за 7 секунд і 49 сотих, виконавши таким чином норматив майстра спорту України. Вже наступного дня в команді з Поліною Васько, Іванною Полежай та Єлизаветою Землянікіною вона здобула срібло в естафеті 4 по 200 метрів. При цьому наша героїня бігла останньою.
Мені паличку передали третьою. Я вже була готова бігти на друге місце, це 100%, але перше місце було дуже далеко.
Про плани на майбутнє Діана Гончаренко говорить.
Для спортсмена це найзаповітніша мрія – це Олімпійські ігри. Навіть у запасному складі поїхати туди – це вже дуже багато чого варте. А з таких мрій, що на цей рік, мабуть, це чемпіонат Європи.
Сьогодні Діана вже готується до цих стартів, готується здійснювати свої мрії. Олександр Качана, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.